Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук К, буква К, читання складів. Пролунав дзвінок, починається урок, працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. К, К, К. Коло лісу ріка. Ко, ко, ко. Корова дає молоко. Ку, ку, ку. Діти грають у піску. Ки, ки, ки. У Марини санки. Послухай віршик, прислухайся. Який звук найчастіше ти чуєш у словах? Качки край копанки клопочуть, качаток кличуть під комиш. Кача впіймати кішка хоче, Катруся кішці каже киш. Який звук найчастіше ти почув або почула? Звук К. Промов звук К. Чи зустрічає струмінь повітря перешкоду на своєму шляху? Так, тому звук К приголосний, твердий, позначаємо його однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений К. Пом'якшений приголосний звук К ми позначаємо двома рисочками. А які ж слова починаються звуком К? Корова, коза, крокодил, кріт, кит, картопля. Всі ці слова починаються звуком К.
Відгадай загадку. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Зробимо звуковий аналіз слова кит. Але спочатку гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово кит. Який ми чуємо перший звук? К. Який він? Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Ки, и. Голосний, позначаю кружечком. Кит, Т. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. А скажи, будь ласка, а скільки складів у слові кит? Один голосний, один склад. В односкладових словах наголос ми не визначаємо. Відгадай загадку. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Як ти думаєш, хто це? Це кіт. Зробимо звуковий аналіз слова кіт. Промов слово кіт. Який ми чуємо перший звук? К. Який він? Приголосний, м'який, позначаю двома рисочками. Кі, і. Голосний, позначаю кружечком. Кіт, Т. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. А скільки складів у слові кіт? Один голосний, один склад. Промов перший звук у слові кит. Який ми чуємо звук? К. Він приголосний, твердий. Ми його позначили однією рисочкою. Промов слово кіт. Який чуємо перший звук? К. Він приголосний, м'який. Ми його позначили двома рисочками.
Звук К на письмі позначається великою та маленькою друкованою буквою К, а також рукописною великою та маленькою буквою К. Нагадаю, що звуки ми чуємо та промовляємо, а букви бачимо, читаємо та пишемо. На що схожа буква К? Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Вона схожа на хлопчика, який танцює гопака. А на що ще схожа буква К? На пташку, яка відкрила дзьобик. На кактус, на котика, а також на клоуна. А ще буква К схожа на курочку. Розглянемо написання великої друкованої букви К. Велика друкована буква К займає дві клітиночки. Починаємо писати з верхнього лівого куточка першої клітинки. Проводимо пряму лінію в лівий нижній куточок другої клітинки. З правого верхнього куточка першої клітинки проводимо похилу лінію в лівий нижній куточок першої клітинки. З лівого верхнього куточка другої клітинки проводимо похилу лінію в нижній правий куточок другої клітинки. А зараз потренуйся в зошиті прописати велику друковану букву К. Між буквами залишай одну клітинку порожню. Прийшов час відпочити нашим оченятам. Слідкуй за сніжинкою.
Разом із сніговичком давай пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. Л, Н, П, У, Ш, М, О, Х, И, Р, А, С. Проспіваємо голосні. У, О, А, И, А, У, О, И. Читаємо разом. Ак. Прочитай самостійно. Ак.
Ок. Прочитай самостійно. Ок. Ук. Ук. Ик. Ик. Ка. Ка. Ко. Ко. Ку. Ку. Ки. Ки. Читаємо разом із машинкою. Ма. К. Мак. Сук. Сук. Рак. Рак. Мак. Сук. Ко. Са. Коса. Хто це? Курочка. Давай дізнаємося, що нам каже курочка. Ко, ко, ко. Ко-ко-ко. Хто це? Жабка. А що нам каже жабка? Кум, кум, кум. Кум, кум, кум. Назви предмети, які ти бачиш на екрані. Книга, коник, ведмідь, коза. Як ти думаєш, який малюнок зайвий?
Ведмідь. А чому? Тому що ведмідь починається звуком В, а книга, коник, коза починається звуком К. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!